Тільці, вітаю вас! Ретроградний Меркурій наразі крокує по вашому п'ятому дому гороскопа. Разом із Марсом в знакі зодіака Діва вони несуть вам енергію включення у будь-які дитячі питання. Діти зараз, що найперше, да, ми розуміємо у зв'язку із активністю п'ятого дома гороскопу, несуть нам просто купу різних турбот в першу чергу, коли необхідно все продумати, включитись, розпланувати, ретельно підійти, зокрема до шкільних питань, да, бо знаємо, що новий навчальний рік, до того, як це все буде, куди віддати дітей навчань, на навчання, хто їх буде забирати, що їм з собою дати, як це все буде відбуватись, чи онлайн, чи офлайн, чи десь за кордоном, все це зараз актуально. Також, ймовірно, що якісь повернення, знаєте, до минулого, до минулого способу навчання, до школи, де ви вже навчались, до тих людей, які ви вже знаєте. Все це зараз просто вкупі знаходиться у вашому п'ятому домі гороскопа і налаштоване на те, щоб там розібратись. Зрозуміло, що, можливо, будуть розчарування, щось не по плану, не так, як ви хотіли, не найкращим чином. Знову немає чіткості, визначеності, знову не можемо будувати плани на майбутнє, те не актуально, а певні питання ніяк не дає, не вдається устаканити і так, щоб можна було на них спиратись. Але це явище тимчасове. І загалом Меркурій в Діві дає нам зараз знати про те, що необхідно все ж таки розібратися з енергією Діви. Необхідно вникати, необхідно рухатися в цьому напрямку і займатися цією сферою життя. Також можливо, що ви хочете повернутися, наприклад, до занять спортом, до своїх взагалі улюблених справ. Ви хочете, наприклад, зустрітись із коханим, коханою і докладаєте до цього максимум зусиль, але в деяких моментах все йде не по плану. Ви багато переміщаєтесь, багато робите для того, щоб вкладатись в ці теми, і не можете налагодити ту чіткість, на яку розраховуєте. Але зважаємо і на те, що ретроградний Меркурій має неабияку підтримку. Він, звичайно, може бути періодами дуже дотошний, тобто ви прям занадто можете перевантажуватися цією темою дитячою, спортивною, темою хобі, спорту, відпочинку взагалі, да, щоб свята, наприклад, які ви запланували на цей час, ви можете планувати, про все домовитись, але бачите, що у багатьох не виходить, наприклад, на цей час, на цей день, та й взагалі, наприклад, не до свята, бо ви не можете настільки провести якийсь марафон, провести певну зустріч, провести конференцію, щоб вас почули. Ви не можете якби настільки ефективно це реалізувати, наскільки ви запланували і наскільки ви у це вклалися. Однак ми робимо ставку все ж таки на тому, щоб отримувати максимально задоволення від того, що ви робите, тому що це матиме результат, і бути готовими до того, що треба нестандартно підійти до ситуації, відпустити багато того, на що ви не впливаєте, бути готовими до того, що певна непередбачуваність, певна спонтанність дадуть про себе знати, але це не перешкода. Це не може змінити кінцевого результату настільки, щоб ви не мали на меті взагалі цим займатися. Також може бути підтримка з-за кордону у тих питань, які ви плануєте вирішити. Це може бути і питання людей, які ви, яких ви, наприклад, хочете запросити і таким чином мотивувати, заохотити всіх, хто має бути присутній на цьому міроприємстві, яке ви проводите. Також можливо, що саме можливість навчатися за кордоном зараз допоможе вашим дітям реалізуватися, продовжити навчання і бути у безпечному місці. Для вас це буде важко, тому що настільки якби відпустити від себе дитину і загалом такі значні переміни у житті, дещо вони дають стресу, але ви підете на цей крок, аби тільки була така можливість. Також, імовірно, що фінанси партнера дадуть вам зараз можливість все ж таки реалізувати всі ті задуми, які ви мали стосовно дітей, або ж знайти відповідного викладача, підготувати до вступу, загалом перевести дитину за кордон, або ж навпаки дитина повернеться з-за кордону, дитина завершить навчання і взагалі якісь такі можливості реалізуватися, стануть до неї, для неї можливими. Також, імовірно, що ви зможете, наприклад, відправити дитину на лікування, на профілактику, наприклад, в санаторій, або забезпечити її відновлення, реабілітацію. Це все величезні можливості, які є наразі, тому використовуйте їх, тільці. Я бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!